Ми з працівниками нашого кінологічного центру спільно з їхніми вихованцями, службовими собаками, німецькою вівчаркою Квіком, німецькою вівчаркою Оскар, Террі і лабрадорчиком Антеєм провели психоемоційну підтримку наших колег, працівників Національної поліції України. В рамках цього заходу було продемонстровано хлопцям навички і вміння наших собак. Хлопці поспілкувалися з нашими улюбленцями, спробували себе в ролі кінолога, трішки попрактикувалися в тренуванні службових собак. Такі заходи допомагають хлопцям трошки піднести дух, морально відволіктися від насущних проблем і трошки, скажімо так, емоційно це підносить їхній настрій.
Даний психопрофілактичний захід ми провели спільно з нашими психологами та працівниками кінологічної служби Головного управління Національної поліції із залученням службових собак для психоемоційної підтримки наших пацієнтів. Даний захід дуже позитивно впливає на психологічне розвантаження наших пацієнтів і покращення реабілітації.